Значить, ми приїхали в таке, я не знаю, чи це селище, чи це містечко, воно називається Брокенхерст. От, і тут починається в цілому наша подорож. Тут навколо дуже багато кемпінгів. Ви можете собі подивитися, це залежить від того, якщо ви хочете приїхати пішки, якщо ви хочете приїхати на велосипеді. Коротше, все залежить. Вот. В нашому випадку ми не бронювали, як і минулого року. Ти просто приходиш і все. Ну, тому що у нас речей небагато, і у нас просто намет маленький. Якщо ти з кемпінгом, то треба, звичайно, бронювати, якщо з машиною так само. Якщо з велосипедом або просто з наметом, то ти приходиш і тебе мають так впустити. Вот. Тому буде зараз цікаво дуже, як нас пустять. Чи все буде як минулого року, чи щось змінилося, і нас щось виженуть, і ми поїдемо ночувати in the middle of nowhere. Вот. Але, да, сподіваюсь, ми знайдемо все. Вот. А кемпінг має бути дуже гарним. Минулого року там були всякі віслючки, були корови.